Видим блокпост. Проезжаем его. Милиция ведет досмотр. О чем-то совещается. Все вооружены. Теперь мы буквально в смысле едем партизанскими тропами подальше от сепаратистских диверсантов.
Закарпатські волонтери повернулись із зони бойових дій на сході країни. Одним із них був отець Олександр. Чоловік на авто перетнув всю країну, аби доправити необхідні речі військовим із батальйону «Донбас».
Вот, уважаемые ужгородцы, что нам совместно с волонтерами украинскими со всей Украины практически удалось собрать.
Зупинялися майже на кожному блокпості від Ізюма до Артемівська, щоб роздати необхідне військовим. Значних проблем тут немає, здебільшого не вистачає цигарок та консервованих продуктів. Щодо передової, то там ситуація інша. Військовим попри допомогу бракує майже всього.
Також потрібне взуття, потрібне обладнання, карімати, потрібні палатки, спальні мішки, це потрібне. І крім того, потрібен одяг. Навіть якщо майки, штани, рубашки, БУ, вони також потрібні.
В останні місяці волонтерський рух набирав розмаху в області. Закарпатці охоче допомагали нашим військовим, однак без належної взаємодії та власними силами. Сьогодні ситуація дещо інша. Майже у кожному селі є координована група добровольців, які збирають допомогу і звозять її до волонтерських центрів.
Збираємо все, що люди принесуть. Ну як вам сказати, люди теж, ну, хтось ставиться позитивно, хтось взагалі не каже, не коментує ситуацію. Ми об'явлення пустили. Люди, які зацікавлені, які хотіли щось допомогти, звісно, вони підходили до нас.
Всі зібрані речі та гроші волонтери відразу намагаються доправити українським військовим.
Люди нам допомагають там. Спасибо там Ужгороду. Люди нам допомагають, там привозять продукти. Ну, все, що, хто що може. Вот. Не хвилюйтесь, все буде нормально. Скоро вернемося живими, здоровими.